Народний аматорський театр Палацу культури «Світлопільський» готує прем'єру. Це драма «Щастя бути разом» за мотивами твору американської авторки Віньї Дельмар.
Але я перечитала багато їх творів, і є дуже багато різних підходів, різних підсюжетів, як то кажуть. І я обирала, що краще, що нам сьогодні дуже-дуже цікаво, що підходить до нашого життя. Це ж Америка. В Америці, американське життя відрізняється багато в чому від нашого життя. І тому я робила так, щоб наш глядач зрозумів саме те, що, що у нас може бути. Саме таке. Це дуже часто зустрічається у нас, в нашому житті. Дуже зміни великі від оригінального. Я навіть кінцівку змінила, де в чому. І, ну, в общем, вимарано дуже багато і добавлено дуже багато. То і називається вистава за мотивами творів Вінья Дельмар «Щастя бути разом». І сьогодні щастя бути разом, і вчора було щастя бути разом, і завтра буде щастя бути разом.
Психологічна важка вистава тривалістю дві години триматиме глядача в напрузі. Нова робота про відносини між близькими людьми, про те, як діти ставляться до батьків.
Про те, що батьки залишилися без будинку. І хоч іди, як то кажуть, бомжуй, немає де їм жити все. І п'ятеро дітей, які зовсім е, між собою починають сваритися, як собаки, не можуть вирішити, куди подіти цих батьків. Але вирішують так, що батько піде до доньки, а син піде, а мати піде до сина. І як складається життя? В, в результаті будинок для літніх людей, приют, притулок для літніх людей. Ну, це боляче сприймати. Але як іде до цього шлях, яка буде розв'язка, оце треба дивитися, як відноситься онука до стареньких, як відносяться діти, як невістка відноситься до матері, як донька рідна відноситься до батька. Це треба було, це треба бачити. І як саме основне, крізь весь спектакль іде безмежна любов один до одного людей, які прожили п'ятдесят років разом. Тобто те, що у них було зароджено, те у них До останньої хвилинки залишається.
Театр Дзбановського над прем'єрою працював трохи більше, ніж рік. Окрім вже відомих акторів, колектив поповнився і новими іменами, розповідає режисерка Тетяна Бессмольна.
Ми підбирали е, акторів. Ну, по-перше, що у нас багато пішло від нас. І не тому, що це їм не подобається, а тому, що війна. І дехто виїхав за кордон, дехто пішов на фронт виконувати свій обов'язок. А ті, хто прийшли нові, це Ельмір Асадов, Андрій Павлов, Катічка Біланюк. Е, прийшли до нас Щекотова Оксана, Березій Євгенія. Е, прийшли, тобто нові прийшли, і вони вливаються в колектив. Можливо, ще професіоналізму, у них того немає акторської такої високої майстерності, але є бажання. Є бажання саме бути з колективом. І їм подобається. Вони з задоволенням йдуть в колектив, з задоволенням допомагають, з задоволенням грають, вивчають ролі. Нічого, відшліфується і у майбутньому буде на кого покластися. Тому дуже-дуже цікаво, що молодь прийшла, прийшли нові.
Катерина Біланюк отримала запрошення приєднатись до театрального колективу після новорічного мюзиклу.
Моя роль, мене звати по сюжету Рода. Я онука стариків Куперів. Ем, така дівчинка з характером, егоїстка, самозакохана, нікого не хоче слухати, ніби знає, як їй краще. Десь нагадує мене, <laughs> але ось так. Я на сцені ось так граю вперше. Я завжди дуже сильно хотіла. Я бачу, що вони професіонали, мені ще йти, йти до них, але я стараюсь.
Побачать глядачі на сцені і Андрія Літвінова, який втілить не надто позитивного героя.
Я граю одного з дітей в сім'ї Куперів, граю наймолодшого сина, ну і граю такого, що називається в сім'ї, не без оце про мене. Дітей там в родині багато, от, і сім'я це дійсно хороша, і якщо усі інші діти, вони прагнули до якогось гарного, хорошого життя, до якогось розвитку, то мій персонаж прагнув до свободи, от, можливо, до того, що сім'я для нього далеко не на першому і навіть не на другому плані. Ось такий в мене, власне, персонаж.
Прем'єра драми «Щастя бути разом» відбудеться напередодні Міжнародного дня театру двадцять третього березня о вісімнадцятій годині у Палаці культури «Світлопільський».